Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Шевченко Кіра Ігорівна, і я здобувачка освіти одинадцятого С класу Дніпровського полімовного ліцею номер двадцять три Соборний Дніпровської міської ради. І я авторка роботи три Д модель годинника із зозулею, яку я представляю на обласний конкурс винахідницьких робіт STEM idea у напрямку три Д моделювання у номінації «Зроблено в Україні». Що ж уявляє із себе мій проєкт? Основна ідея смарт-рішення – розробка проєкту діючої моделі годинника із зозулею, креативного та корисного виробу для повсякденного використання, задоволення естетичних та ергономічних потреб людини у тривимірному середовищі, що в майбутньому може бути використане для створення, а саме створення в Україні справжнього виробу. Цей проєкт – тривимірна модель годинника із зозулею, що була зроблена у програмі Blender. Дана робота – це прототип годинника із зозулею, що виготовлений із деревини, містить металеві елементи, а також декоративні компоненти. І тепер про послідовність моєї роботи. Першим був ескіз годинника на папері, і потім робота в програмі Blender. Першим етапом стало створення початкової моделі, можна сказати, каркасу годинника. Другий етап – накладання матеріалів та текстур, тобто деревини, металу, каміння. Третій етап – налаштування світла. Четвертий етап – створення анімації. А якою ж є актуальність проблеми, яку розв'язує моя розробка? У сучасному оцифрованому світі, я вважаю, доволі цікаво подивитися на ідеально узгоджену механіку традиційних годинників із зозулею, які поєднують у собі досвід, технологію та культуру. Хоч і не секрет, що батьківщиною годинника із зозулею є Німеччина, на мою думку, виготовляти в Україні ці неймовірні чарівні вироби годинникарства доволі ефективна ідея, зважаючи на описану актуальність та символічну лінію зв'язку між українцями та зозулею як такою.